Рада вас вітати на моєму каналі, де я ділюсь з вами секретами краси. Сьогодні хочу з вами попрацювати з жувальним м'язом, який відповідає за каркас обличчя, а також за нижню частину обличчя. Тож будемо його розслабляти. Для того, щоб не загубити мої секрети краси, підпишіться і гарного вам перегляду. Що з обличчям треба працювати чистими, теплими руками по чистому обличчю. Для сьогоднішньої вправи ми обов'язково розігріваємо наші руки, щоб вони були більш ніж теплими. Спочатку з'ясуємо, де наш жувальний м'яз знаходиться. Коли ви стискаєте зуби, ось ця тверда поверхність – це є жувальний м'яз. Когось може бути менш твердим, кого більше, якщо дуже напружений, з ним ми сьогодні і працюємо. Кладемо долоні під кістку, майже під кістку, там, де він починається, просто ось так впадина там є. І починаємо повільно відкривати рот. При цьому ваша верхівка тягнеться до гори. Рухи ртом ви робите повільні, обережні, боляче і неприємно вам бути не повинно. І так виконайте, почніть з 50, але краще 100 разів. Далі продовжують без мене. Далі промасуємо цей м'яз, відкривши рот, проходимось по всій його поверхні. Можуть бути тут больові відчуття, якщо він занадто спазмований. Просто тисніть не так сильно. Так промасажуйте 30 секунд одну хвилину до того моменту, коли ви відчуєте, що м'яз вже розслабився і больові відчуття трохи відійшли. Вказівні пальці вкладіть на м'яз під кістку і великі пальці під обличчя, і відкриваємо рот. І такі розтягуючі рухи з надавленням, але невеликим. Так просто не по кожі йдемо, а по саме м'язі. Ви відчуваєте, протопившись м'язу, до низу кістки йдемо, розтягуючи м'яз. Нагадую, що, можливо, буде боляче, але не обов'язково. Так зробіть 7-10 повторів.
Тепер теплі-теплі ручки ми прикладуємо на зону, де ми працювали, і так вигріваємо її, залишаючи в цьому розслабленому стані. Можна сидіти довго, але хоча б хвилинку почекайте. І так добре просто прикладати теплі-теплі руки, коли ви відчуваєте, що ви напружуєтесь саме в цій зоні. Якщо вам сподобались ці вправи, ставте лайки і до зустрічі в нових відео.